Вітаю, друзі! Цей влог я назвав не інакше, як «Зелена пліснява». І ви розумієте, про кого мова? Мова про тих, хто за спиною воюючої країни, як терміти, виїдає державу, винищує її, руйнує. І ці люди наділені виборцем певними мандатами. Не всі з них. Мандатом головним наділений Зеленський. А Зеленський понапризначав такої потолочі, за яку, після якої нам кров'ю вихаркувати ще десятиліття доведеться. Будь ласка, поставте вподобайки, поділіться цим відео і продовжимо. Мій хороший товариш і колега Єгор Чечеринда, запоріжець, народжений в Запоріжжі, відомий тележурналіст, написав у себе в блозі: «Скандал в Запорізькій ОДА. Поки мешканці прифронтових Гуляйполя, Оріхова, Степногірська та його самого Запоріжжя щодня гинуть та отримують поранення від російських обстрілів, керівництво обласної військової організації за грубі гроші відпочиває на заокеанських курортах та передає звідти вітання своїм співгромадянам. Заступниця голови Запорізької ОДА Злата Некрасова в переддень Нового року розмістила на своїй сторінці в Інстаграм фото з таїландського готелю Сіндхорн Мідтаун Хотел Бангкок, номер в якому коштує до 17,5 тисяч гривень. Чиновниця написала, що її сім'я також поруч з нею, тобто в Таїланді, та порадила всім своїм підписникам, очевидно і тим, хто ховався в новорічну ніч від обстрілів в бомбосховищах Запорізької області, обійняти своїх близьких. За інформацією запорізьких ЗМІ, Новий рік у готелі Сіндхорн Мідтаун Хоутел Бангкок зустріла і Катерина Іванус, радниця голови Запорізької ОДА з інформаційної політики. Нагадаю, НАБУ підозрює Злату Некрасову у розкраданні гуманітарної допомоги. У справі про розкрадання фігурують 22 морські контейнери, 389 залізничних вагонів та 220 вантажних автомобілів, які начебто розікрали зловмисники. Відповідні обшуки в приміщенні Запорізької ОДА детективи НАБУ провели ще у серпні. Втім, як видно, з Інстаграм Злати Некрасової та загальний емоційний та матеріальний стан чиновниці, кримінальне провадження щодо неї жодним чином не вплинуло. Ми вміємо об'єднуватись і спільно відстоювати нашу країну. А об'єднав нас наш президент, гордість нашої країни, написала заступниця голови Запорізької ОДА у підписі під своїм фото у таїландському готелі. Слава Україні! Хочеться додати від себе. Ну і фото, я вставлю фото, яке розмістив Єгор Чечеринда. Але, знаєте, в цей день в Литві Зеленському вручають премію Свободи. Я пригадую, як 2 роки тому такий собі Герус зі «Слуги народу», навіть так, 2 роки тому, влаштував, по суті, закупівлю електроенергії з Білорусі, що було відвертим ляпасом по політиці Литви, тому що Білорусь з Росією спеціально, оскільки Литва закрила свою атомну станцію, то росіяни з Бульбенфюрером спеціально розмістили на кордоні із Литвою білоруську атомну станцію. І закупівля електроенергії з боку України з білоруської атомної була відвертим ляпасом на адресу всьому литовському політикуму. Всьому литовському політикуму. Я про це неодноразово говорив і писав. Але ж ці покидьки у владі, вони не мислять тим, що їхня задача була відпрацювати руйнування всього кола союзництва з Україною, створити на момент вторгнення Російської Федерації ситуацію, коли б Україна залишилась сам на сам із окупантом. Сам на сам. І це вони робили, ну, ми всі знаємо точно про розмінування Чонгару, про повний зрив держоборонзамовлення, про звільнення Збройних сил понад 30 тисяч, навіть 40 тисяч професійних військових. І це просто катастрофа. У мене таке враження, що перед візитом до Сполучених Штатів у головах Зеленського і Єрмака закладалась певна формула. Вони щось хотіли виторгувати. І те, що вони не виторгували, вони, по суті, перевели в ситуацію такого фрондерства на адресу, ну, по суті, спроба виставити Україну як країну, з якою нема про що домовлятися, як країну недоговороздатну. Звідси й сексолог, посол до Болгарії. Адже саме після візиту до США був підписаний указ про її призначення. Далі. Новий черговий скандал. Такий собі Бакунець, депутат, до депутатства свого він був тамадою.
Тепер замість Петра Порошенка буде депутатом до Парламентської асамблеї Ради Європи. І те, що кандидатуру Порошенка за поданням Європейської солідарності схвалив Комітет Верховної Ради, потім вони миттєво переглянули. Мені здається, що це люта помста Петру Порошенку за статтю з умовним гаслом «Камо грядеши», яку він колонку опублікував на «Українській правді». І вона явно, бо вона принципово, вона ставить якраз питання вибору, куди ми йдемо і з чим ми йдемо, і як ми будемо досягати цих цілей. Вона явно збісила Банкову. Тому ця неврастенія на Банковій, вона передалася, звичайно ж, миттєво по партійній вертикалі, і наступне засідання комітету раптом відіграло професійного Порошенка, який би на ПАРЄ справді просував би дуже правильні ідеї, важливі для України. Тепер вони просто замістили Порошенка, дуже професійного дипломата, фахового дипломата, між іншим, колишнього міністра закордонних справ, на хвилинку. Замістили цим бакунцем тамадою. Сексолог Болгарії. Тепер дивіться, Болгарія нам дуже важлива в плані закупівлі озброєнь, точніше не озброєнь, а набоїв радянських калібрів. Саме в Болгарії єдиний збереглося досить повноцінне виробництво набоїв мін 120-х і 82-х, і, по-моєму, снарядів 122-х. Тобто ця лінійка, яка нам зараз дуже необхідна. Що вони зробили? Ви думаєте, що сексолог буде сприяти просуванню українського інтересу і просуванню закупівель озброєнь у Болгарії? Зовсім ні. А тепер згадаємо таку собі пані Венедиктову. Ви ж пригадуєте, як вона тут всіляко, так би мовити, відкривала кримінальні справи, надувала щоки і миттєво, якось дуже миттєво злетіла з посади. Куди її відправили? Послом у Швейцарію. А тепер подивімося, як Швейцарія блокує постачання набоїв до зенітних установок «Гепард». Як Швейцарія блокує передачі деяких, не лише набоїв, деяких видів озброєнь, яких є складові швейцарські. І це теж пригальмовує нашу перемогу. Тобто те, що влада свідомо розвалювала український оборонний комплекс, Зараз вони малюють звіти, що міну 82-гу розробили і тепер будуть випускати. Ну, тобто звітності дуже багато. Якщо це буде відбуватись за кордоном, то принаймні там хоч партнери якось це, ну, підконтролюють. Якщо це буде виробництво в Україні, то я сумніваюся, що воно буде повноцінне. Тому що у нинішньої влади немає серйозних організаторів виробництва. Організаторів вечірок із Тамадою Бакунцем, вони можуть, можливо, що концептуально вони придумали якусь там гіпервечірку в парламентській асамблеї Ради Європи. І цей тамада мав би це її провести, ну, хто його знає. Але це абсолютно свідомі призначення, які є, я вважаю, прямим наслідком Оману. Пригадуєте, от зараз якраз третій рік після візиту в Оман, і ці наслідки зустрічі з Патрушевим, вони починають проявлятися і тепер досить гостро. Тому що, по суті, зобов'язаннями до початку агресії, зобов'язанням цієї владної команди було перше – демонтувати державні інститути, друге – підірвати постачання озброєнь. Жодного року держоборонзамовлення не виконувалося. Подивімося, кого вони напхали, наприклад, в комітет з питань оборони. Це Мар'яна Безумна, яку вони туди делегували, яка пхає свого носа всюди, де тільки можна, яка приїхала на фронт роздавати наряди офіцерам. Це просто зашкал. І при всьому цьому великої волонтерської діяльності з боку слуг ми просто не спостерігаємо. Головні вигодонабувачі від нинішньої влади, вони чомусь не числяться в найбільших волонтерах. Найбільшим волонтером для Збройних сил є Петро Порошенко. Він передав більше 2 мільярдів, я думаю, що вже біля 3 мільярдів гривень особистих ресурсів на оборону. До речі, нещодавно ця зелена влада репетувала, що у Куршавелі затриманий Костянтин Жеваго. Ну і це все подавалося з таким гиканням, що ось антикорупційна боротьба триває. Люди добрі, як людина, оця Яна Некрасова, яка фігурує у справі про розкрадання сотень вагонів і сотень контейнерів гуманітарної допомоги, взагалі опинилась в Таїланді?
Я розумію, що свого часу Петра Порошенка вони не пускали на парламентську асамблею НАТО, але Нестор Шуфрич шниряє туди-сюди в Угорщину, як по буфету, через прикордонний перехід на Закарпатті. Через цей прикордонний перехід покинули Україну як не Портнов, то Шевченко, який фігурує в розкраданні 260 мільйонів гривень, колишній голова Нацбанку. Як ці люди взагалі опинилися на посадах? Чому ця влада така зашкварна на кожному сантиметрі? І ми розуміємо, що доки триває війна, ми не можемо навіть організувати якісь протестні акції і нагадати про це свинство владі. Тому що війна, тому що нам треба перемагати спочатку агресора. Але чому вони думають, що війна їм спише все? Чому вони затіяли це показове знущання зі здорового глузду, щоб що? Що хоче, якої правди хоче домогтися Єрмак? Стати зараз віце-президентом чи що? Змінити Конституцію, стати віце-президентом? Чи виконавчим директором президента України, чи продюсером? Що він хоче? Навіщо ці цирки? Навіщо це, абсолютно зашкальні зашквари, які руйнують залишки державності за спиною воюючої армії? Ми знаємо точно, що судову систему реформувати по-людськи ця вся зелена пліснява не збирається. Жоден з інститутів держави оживити, запустити, щоб він був повносправним. Вони не збираються. Вони капітально добили навіть Міністерство закордонних справ. <clears throat> Я про це готую сюжет, про їхнє петляння на білоруському напрямку. Так що дивіться наступний сюжет про зашквари на білоруському напрямку. А зараз ця вся історія із фрондерством, яка просто руйнує нашу оборону, вона мусить бути не просто почута. За нею треба пильнувати за кожним кроком цієї нинішньої потолочі у владі треба пильнувати. Інакше ми можемо перемогти ворога, але ворог опиниться на всіх ключових посадах за спиною воюючої армії. Це найнебезпечніший момент, коли з Банкової кричать про те, що Ну, є загроза про те, що ми повинні об'єднатися. Так об'єднатися ж треба довкола воюючої армії, а не знущатися з політичної опозиції, яка ніякої шкоди владі не надає. Є навіть ще гірша ситуація. <clears throat> Справа в тому, що коли точилися найтяжчі бої біля Соледара, і вони не припиняються, Арестович почав розповідати про те, що бійці залишають позиції, що армія розбігається. Хіба це не скотство? За спиною воюючих бійців, аби допомогти армії, аби доставити туди максимум всього, що дасть їм перемогти, розганяти цю зраду, яку зразу ж московські медіа підхоплюють і кричать, що українці розбігаються, що ми там під Соледаром всіх розбили, все там котел, ультиматум 500 чоловік, якщо не здадуться, всіх переб'ємо до утра. Де? Де той котел? Де? І жодного вибачення з боку Арестовичів нема. Це значить, що є консолідована позиція, є страх Зеленського і його шобли перед військовими. Хочу нагадати, що всі кримінальні справи проти військових, які повідкривали після 19-го року, жодна з них не закрита. Пригадуєте Ріфмастера, пригадуєте Юлю Кузьменко. Ну, я вже не кажу про генерала Марченка, генерала Павловського, за якого вносили просто астрономічні суми. Їх треба було десь вилучити із економіки і віддати. Це така підлість, яка ніколи не забудеться. За цю підлість все одно кара прийде. За цю підлість буде відповідати персонально Зеленський. От він зараз, не моргнувши, іде гордо, точніше, гордо промовляє до литовського парламенту. Але що ж ви литовцям так харкали в очі, в обличчя цією закупівлею білоруської електроенергії? Ви пояснили литовцям, навіщо ви це робили? Не пояснили. Тому литовцям доводиться бути трошки мудрішими і заплющувати очі на цих покидьків, на це все ну, просто нехлюйство, за цю, я б сказав, ну, тиху підривну діяльність. Я вже не кажу про історію з Німеччиною, скільки німцям плювали в обличчя. Добре, що Президент Штайнмаєр тихенько таки доїхав до Києва, посидів трохи під бомбардуванням. І це був дуже великий сигнал для німецької еліти, яка справді переосмислила. А навіщо з Ізраїлем загризатися? Навіщо голосувати в парламенті резолюції, які просто доводять Ізраїль до білого коліна? Ізраїль же це наш природній союзник в протистоянні з Іраном. Просто природній. Ну, от така історія. Мені здається, що ця підривна діяльність, вбивство доброї репутації України – це підготовка до якоїсь більшої підлості за спиною воюючої країни. До більшої підлості. Тому будьте пильними. Будьмо дуже охайними з інформацією. Не панікуймо і всіляко допомагаємо Збройним силам. І ми переможемо. Слава Україні!